Привіт, дітки! Сьогодні у нас фізична культура на повітрі і будемо виконувати комплекс загальнорозвивальних вправ без предметів. Тож давайте розпочинати. Перша вправа – ривки руками, ноги нарізно, права рука вгорі, ліва внизу. На рахунок один, два робимо ривки правою рукою, на рахунок три, чотири лівою. Пробуємо ще раз. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І цю вправу виконуємо вісім разів. Друга вправа – нахили тулуба вперед. Ноги на ширині плечей, руки в замку. На рахунок один нахиляємося вниз, два піднімаємося, три знову опускаємось, чотири вгору. один, два, три, чотири. Цю вправу виконуємо вісім разів. Третя вправа – прогинання тулуба. Ноги разом, руки внизу опущені, зімкнуті в замок. На рахунок один піднімаємо ручки вгору і стаємо на носочки, прогинаємося. два вихідне положення. три те ж саме, чотири вихідне положення. один, два, три, чотири. Вправу виконуємо вісім разів. Четверта вправа – нахили тулуба в сторони. Ноги нарізно, руки за головою. На рахунок один нахиляємося вліво, два вихідне положення. три те ж саме, тільки вправо, чотири вихідне положення. один, два, три, чотири. Вправу виконуємо вісім разів. П'ята вправа – стрибки. Ноги разом, руки опущені внизу. На рахунок один виконуємо стрибок, ноги нарізно і руками плескаємо вгорі. один і два вихідне положення. один, два, один, два. Цю вправу виконуємо шістнадцять разів. І остання вправа на відновлення дихання. Піднімаємо ручки вгору і тепер опускаємось і видихаємо повітря. Знову піднімаємо ручки вгору і опускаємося вниз. І цю вправу будемо виконувати три рази.